Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, і ви на каналі Вінтаж і Мопсомама. У сьогоднішньому відео розглянемо брошки. Давно їх не було. І це не розпакування, а саме огляд даного виду ретро-прикрас, які, я вважаю, актуальні завжди. Головна відмінна ознака чи риса вінтажних брошок – це їхня вага. І перший екземпляр, ось який перед вами, є доречним прикладом. Ця прикраса невеличка, навіть тендітна, але важка. Виготовлена зі сплаву золотого кольору, має досить абстрактну форму, чи то гілочка, чи стрічка. Поверхня глянцева, гладенька і брашована, але обидві блискучі. У довжину десь приблизно 6 см, рівна товстенька голка, робочий замочок, ось такий мініатюрний, і овальна пластина, на якій є брашування. Дарія і знак копірайту. Ну, якщо я неправильно сказала, то виправте. Вона у чудовому стані, ніяких нюансів немає. Така красуня. Далі три песики, два пуделі і бородач. Ну, тепер по черзі. Це брошка пін, матове покриття приємного відтінку, гарна деталізація і якість на високому рівні, тому що це Avon. Ось тут на стопорі є маркування.
Теж важкенька, хоча крихітна насправді. Вони десь одного розміру. Наступний песик виготовлений зі сплаву кольору лимонного золота, воно набагато світліше, і оздоблений штучними перлинками і кристаликом смарагдового кольору. Навіть є бантик на шиї. Це старенька брошечка, 60-ті, 70-ті роки. Ось тут заклепка така, але голочка рівна і замочок працює. Тугенький. Маркування немає. І це порода схожа дуже на ердельтер'єр чи бобтейл, а може це різеншнауцер. Теж 60-ті роки, тоненька, маленька голочка, філігранні вушка і блискучі очі-кристали червоного кольору. Такий схожий на дідуся, бровастий, бородатий, без маркування теж. Поміряємо. Тут десь 2,5 і розмах вух 2. Ну, а ці по 2 сантиметри. Невеличкі, але важкенькі. Ще одна брошка, теж дуже старенька, 50-ті роки, виконана у техніці дамаскін. Якийсь трохи незрозумілий мені сюжет. Лицар з щитом лежить на траві, а фоном виступають гори, хмари і птахи. Поряд якась цегляна стіна, а ось тут трон, ну, верхня його частина.
Лапки, які є показовими для справжнього дамаскіна, тому що ця пластина, вона кріпиться до основи. Геометрична форма брошки і довжина 4,5 см на 3. Теж має вагу. Стан збереження хороший. Хороший. Ну, залишається в моїй колекції, тому що брошок у техніці Дамаскін у мене немає ще. Так, ось такий атрибут вітальні, вазон, горщик, а в ньому квітка. Сплави різні. Тут, я думаю, і мідь, і латунь. Така вона дзеркально блискуча, ручна робота, така трохи кострубата. Зверніть увагу, яке кріплення замочка. Це не тільки брошка, це і підвіс, кулон. Ось є для цього такий гапличок а-ля бейл. І ось тут з краю горщика є маркування S, S, а далі не розберу. Можливо, це ініціали майстра. S, J. Ну, роздивлюся гарно з лупою. Стан збереження задовільний. От у її якраз такій недосконалості уся привабливість. І вона не маленька, довжина 8, а ширина 4. Така цікава. І наступні дві лаконічні брошечки від Avon. Обидві.
Ось є маркування. Це брошка голка, ключик. І про цю я вам трошки розкажу. Ось тут теж є маркування. Це теж брошка голка від Avon. Назва колекції Кенсінгтон. 1979 рік. Це напівпарюра. До набору входить каблучка і чи кліпси, чи сережки. Точно не скажу, але, напевно, ну, вони по дизайну дуже-дуже подібні. Є ковпачок для безпеки. Можна одягати на лацкан жакета такі брошки, можна одягати на головний убір, ну, можна і на светрик. Тут теж ось такий вигляд має захисний ковпачок. Обидві брошки у чудовому стані, претензій до них немає. Ця коротенька, а ця довша. 7 см і 5,5. До речі, Кенсінгтон – це елітний район у Лондоні. Ну, і брошка так само виглядає. Такі є певні елементи розкоші. Ось кристалик, обриси такі незвичайні. Ну, а ключик – це теж гарний дуже символ, до речі. Наступна брошка – це палітра художника. Є невеличкі недоліки. Ось тут я вже бачу мікродряпки, на жаль. 6 кольорів емалі, фарби. Зі звороту теж гарна. Замочок працює, голка рівна, товстенька. Є маркування, знак копірайту MMA MAD. Ну, абревіатура MMA розшифровується як Metropolitan Museum of Art. Вироби з таким маркуванням виконані за мотивами старовинних прикрас, що зберігаються у колекціях та фондах музею. Розмір невеликий, 5 см у довжину і 3,5 ширина. Загалом стан збереження хороший. І теж має вагу. Ще одна брошечка з рослинними мотивами, стилізована під три листочки і оздоблена штучною перлинкою. Тендітне брашування як з лицевої, так і зі зворотньої сторони. Замок, гачок. Робочий, все добре, але маркування немає. І вона невеличка і не важка. 5,5 на 2,5. Ну, така базова, лаконічна прикраса. Під все. І в будь-яку пору року буде актуальною. Король звірів, лев. Брошка має форму квадрата, а в центрі методом карбування нанесено лише морду тварини. І відбувається такий візуальний ефект під дією світла, змінюється його міміка. Цікаво. Матова поверхня, деякі нюанси є, на жаль. Зі звороту ось такий вигляд має. Фірмове кріплення замка. Є такий недолік, іноді він люфтить, але тут все добре. І ось маркування, знак копірайту GG. Розмір брошки десь 4 на 4. І стан збереження дуже непоганий, враховуючи, що це 60-ті роки. Наступна брошечка мила, ніжна, ось таке серце, впізнавана, я думаю, вами. Це прикраса від Trifari.
Ну, тут якість видно неозброєним оком. Декорування мікрокристалами прозорими і різнокольоровими стразами, трошки більшими за розміром. Ну і ось таке елітне брашування елементів листочків. Такі вони вінком обрамлюють серце, повторюють обриси. Ось тут є спил, який притаманний більшості прикрас від Trifari. А це у нас тут корона, кроун Trifari, це 50-70-ті роки. Стан збереження прекрасний. Ще перевіримо замок. Манюній такий, що дуже важко його відкривати, але це й добре. Прикраса не загубиться. Ось так. Чудово. Ще одна брошка геометричної форми, дуже схожа на старовинну монету. Тут зображено чоловіка зі списом на бику. І дядечко повністю роздягнений, голий. Ось так. Зворотна сторона. Голка на всю довжину прикраси працює. І є маркування, знак копірайту, Альва, музеєм репліка. Тобто теж якийсь витвір мистецтва. Гарний стан збереження, враховуючи вік, і діаметр 3 см, і теж відчувається вага. Так, брошка із зображенням ще одного представника сильної статі, хоч і древнього, це Тутанхамон. Ви звернули увагу, сьогодні якийсь аншлаг чоловіків. Спочатку лицар, потім дядько зі списом на бику і тепер фараон.
Дуже яскраве оздоблення, чорніння, золото, мідь, ну і срібна основа. Це прикраса трансформер. Її можна носити як брошку і як кулон. Ось це кільце, мабуть, реставрували, хтось паяв. І маркування Red and Barton Damaskin. Отак. Дуже красива, цікава прикраса. Виглядає елітно. Її розмір 3 на 4. Стан збереження, якщо не враховувати оці нюанси зі звороту, в неї дуже хороший. І ще одна брошка, дві текстури, глянцева і матова. Форма, ну, мені дуже схожа на повітряного змія або на вітрила. Її отак треба носити. Ось так. Обриси ромба. Є маркування. Це знову Crown Trifari, знак копірайту. Голочка рівненька. Все працює. І оцей фірмовий спил. Це притаманно голкам саме від Trifari. Стан збереження гарний. Не будемо до неї придиратись дуже сильно. Її розмір десь 4,5. Да, на 4,5. З брошками все. Дякую за увагу до моїх відео, за коментарі та вподобайки. Побачимось, почуємось. На все добре!